Подивись уважно, ти зараз всередині клітини. Це місце, де відбуваються справжні чудеса. Кожен компонент працює разом, щоб створити своє тіло таким, яким воно є. Мітохондрії виробляють енергію, ту енергію, яку ти витрачаєш, коли бігаєш або тренуєшся. Це маленька фабрика, яка оживає, коли ти рухаєшся. Кожен рух активує твої клітини. Клітини починають будувати твоє тіло. Вони ростуть, множаться, стають сильнішими, витривалішими. Коли ти займаєшся фізкультурою, твій організм отримує команду працювати ще краще. Це все починається з клітини, яка відновлюється і набирає сили, щоб працювати над твоїм здоров'ям. Уяви собі, ти біжиш, і всередині твоїх клітин запускається справжній процес. Фізична активність покращує кровообіг, і клітини отримують більше кисню та поживних речовин, щоб рости і працювати на максимальних потужностях. Кожен рух – це не просто тренування, це навчання для твоїх клітин. Це твої клітини, що працюють разом, щоб вибудувати сильне здорове тіло. Фізична культура – це не просто про м'язи, це про кожну клітину твого тіла. Клітина за клітиною ти створюєш унікальний організм. Система, що росте і вдосконалює організм з кожним тренуванням. І цей унікальний організм – це ти.